Gelius. We are Ukrainian brand Gelius.
Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про DonorUA. Це велика організація, яка популяризує і систематизує донорство в Україні. Ми дуже давно з ними знайомі і є їх партнерами, але мені здається, мало говоримо про цей надважливий проєкт. Вже майже два роки ми спільно з DonorUA підтримуємо людей, які здають кров або вже стали почесними донорами. Для цього ми проводимо різні розіграші і даруємо багато подарунків. Серед них були, наприклад, повербанки з унікальним гравіюванням і подякою донорам. І багато-багато різних гаджетів. Буквально в серпні завершився наш останній сумісний проєкт «Здай кров, виграй подарунок». Статистика показує, що найменше здають кров улітку та взимку. Таким чином вирішили стимулювати і віддячити донорів, які здають кров влітку. Посилання на DonorUA буде в описі під відео. В них на сайті все дуже докладно розписано. І якщо хтось з вас захоче стати донором, обов'язково реєструйтесь і приймати участь в цій важливій почесній справі. Здавалось би, що сама система донорства проста. Здати кров і все. Але варто усвідомлювати, який це цінний і дуже важливий рух. Дякую всім за перегляд. До зустрічі з новим проєктом.